Знаний український журналіст став за касу. Що змусило відомого медійника це зробити та хто він, дізнаємося просто зараз.
Микола Канішевський придбав новесеньку машину часу. Лише одним натисканням кнопки вона багатьох із нас може повернути на декілька десятиліть назад.
100 грам докторської ковбаси коштувало 22 копійки. Ми їх купили. 100 грам любительської ковбаси 28 копійок. Давайте ми її купимо. Масло 3,40, 100 грам масла 34 копійки. Ну, якщо підбиваємо підсумки, да? І вибиваємо чек. Це касовий апарат радянських часів. Я його купив на антикварному ринку, але абсолютно новеньким. Називається він ОК. Я його зараз включу. Ви побачите, що багатьох з нас поверне десь на років 20-30 назад. О! Бачите, щось там прокрутилося і відкрилася каса моментально. Все, що пройшло, воно вже ніколи не відтвориться. А ці <clears throat> старі речі, вони просто нагадують мені минулі часи, отой звук апарату, як відкривається <laughs> каса, пам'ятають дуже багато людей. Якщо будуть в мене гості, я буду їх пригощати кавою, то я попрошу їх згадати, стільки кава коштувала колись, і виб'ємо чек на цьому апараті. Написано «Спасибо». Спасибо.